Окремий вид знущання – це новорічна реклама ДНР. Я б не сказала, що в якийсь інший період вона краще, але це однозначно ще те випробування для нервової системи.
Моя сосна. Кто-то любит большие, а кто-то любит маленькие. Это зависит уже от вашей вмещаемости. Не подмылишь, не поедешь. А я тоже сегодня, посмотрите, с крутыми подарками.
Допоможіть. При перегляді цього відео я забороняю їсти, бо це може спричинити рвотний рефлекс. Ви навіть не уявляєте, що я надивилася. Повірте, мої очі і так після цього ще довго відновлюватимуться. У мене, якщо що, зір мінус чотири. Тож підпишіться на канал для обраних за мої старання. Ну що ж, приготуйтеся, а ми починаємо. Напередодні Нового року наша вже улюблена і незмінна королева Андрієвська пройшла курси підвищення кваліфікації і стала Снігуронькою.
Мой любимый размер сто метров. В мечтах, в моих. Вот так. Гирлянда, краса. сто метров.
Це цікаво, вона нам пропонує гірлянду, щоб після перегляду цього відео на тій Росії і повіситись. Ну, знаєте, сто метрів, цього більш ніж достатньо.
В магазине Christmas Club я обнаружила гирлянду, которая мне напомнила флаг Российской Федерации. И я незамедлительно использовала ее как красивый аксессуар.
Ні, нехай краще це зробить вона. Атрибут якраз, ну, дуже підходить. Від Снігуроньки, щоправда, там лише назва, насправді більше схожа на Бабу Ягу, але ж, ну, вона так старається.
Я стараюсь.
Это же не веник.
Извините, пожалуйста. Простите, я перепутала. Это, это...
Это украшение, да, для букета.
Для чего?
Или в елочку куда-нибудь.
А, это вставить надо куда-то, да? Ой, простите, я вам испортила ветки. Сейчас я с ними разберусь. Магазин Christmas Club. Берегового. Один.
Виженіть її звідти, будь ласка, вона ще щось у вас покраде. Аби не Різдво. З новорічних уподобань королеви обожнює шари та шишки.
Отдельную слабость я испытываю к шарам, я испытываю к шишкам, да, потому что они круглые, большие и вместительные. Берешь в руки Имеешь вещь, а вещь иногда имеет тебя.
А це вам за те, що ви не молились і у церкву не ходили. Але, схоже, любить то вона шари на собі і шишки явно не з ялинки.
Шишка отлетела прям Алишке в лоб. Алишка рассердилась и ногою топ.
Лінчик, шишка тобі у лоба відлетіла вже дуже давно. От така вам дурочка-снігурочка.
Алина, не издевайся над елкой.
При чем тут елка? Это шест для, для танцев.
Это елка.
Проте напередодні Нового року королева ДНР підготувала подаруночки. Інше питання, хто в здоровому глузді захоче їх отримати.
Вы хотите, чтобы ваши гости скончались от счастья? Чтобы гости скончались от счастья, надо сразу им дать, им надо дать сразу кружку с новогодней тематикой.
Для того, щоб гості скончалися щастя, хоча щастям це важко назвати, достатньо подивитися відео королеви Д Н Р і Жені Васильєва. Невдовзі макіївського лабубу ми теж покажемо. А тепер переходимо до рубрики «Модний вирок». Хіт цього сезону – велюрові банти.
Вас ничего не смущает? Как оригинально я использовала этот замечательный бант, который продается, который представлен в магазине Christmas Club в городе Шахтерск. Их можно использовать не только как на елку, но и в виде бабочки.
Як там кажуть, чорті шо і збоку бантик. В даному випадку просто чорті шо. Знали б ви, де цей бантик побував.
Алина, это не хвостик.
Как не хвостик? Так если я прицепила его как хвостик, почему это не хвостик?
А краще б не знали. Тепер я на сто відсотків переконана, що дві тисячі двадцять шостий рік – це точно рік Андрієвської. Червона вогняна коняка. До речі, вона з цими бантами нагадує сестричку Дудюку Наташу з Горлівки.
Гляньте, какую красоту я себе купила. <laughs> Бант. Так мы все модные, смотрите. Танюшка с бантом, Сашунька с бантом, Наташулечка с бантом и Алю, Аленочке тоже бант лежит. Олежа отказался.
І маємо свіже сакральне воз'єднання. Алінка відкопала ще одну родинну душу.
Сестра! Сестрица! Наконец-то я тебя нашла!
Якщо їх поміняти місцями, мені здається, ніхто різницю й не помітить. І знаєте, я нарешті усвідомила, на кого ж схожа Андрієвська. Був такий мультфільм «Справжні монстри». Ну, подивіться, просто один в один. Але якщо раптом хтось мріє стати частиною сім'ї цієї паняночки та підкорити її, вона вже люб'язно розповіла, яких саме чоловіків у неї приймає королівське серце.
Мужики! Мужики!
Мужики, мужики.
Алин, чем тебе не мужики?
Олень и лось. Моя любимая категория.
Є і інший типаж.
А он еще и танцует. Как вам мой мужчина? Посмотрите, какой музыкальный, танцевальный. И самое главное, моя любимая фигурка. Животик, кошелек и ушки. Поэтому за классными мужиками приходим в Christmas Club на Ильича семь. Многофункциональный Санта-Клаус.
Якщо вас на цьому моменті не знудило, вітаю! Ви напрочуд стресостійка людина. Цікаво, а чому ж Санта-Клаус, а не Дід Мороз? Якось не по-скрєпному. Ну а тепер до прогнозу погоди.
Похолодало. Перчатки, воротник. Холодно, однако.
У великому царстві ДНР очікується похолодання. Але Андрієвська заздалегідь підготувалась і накупила собі всілякої всячини.
А я уже купила все, что хотела. С восемнадцатого декабря по пятнадцатое января. Грандиозные скидки в магазине Элягит. Минус тридцать процентов. Приходите быстрее. Все раскупают, все раскупают.
Ну і руки треба ж чимось зігріти.
Здравствуйте. А мне э, нужны минетки.
Алина, что ты там болтаешь?
Я в Шахтерске. Э, в Шахтерске. Э, на Берегового одиннадцать. Э, на Берегового одиннадцать. Это Christmas Club. Ну, минетки мне нужны. Мини- минетки. А, нет у вас минет. Подумаешь, тогда я пошла дальше.
Так, чий динозавр? Мені здається, у Д Н Р закінчилися всі ветеринари. І от, ось вам коротка інструкція, якщо ви хочете поховати власний бізнес. Просто замовте рекламу в королеви Андрієвської. Це у кого ця міль з'їла шубу в шифонері? Ой, яка грація, яка пластика, прямо підстрелена кобила стрибунець у натуральному виконанні. Вид рідкісний, ексклюзивно з Д Н Р.
Глаза разбегаются и ноги раздвигаются от этой красоты.
Після такого можна сміливо закривати магазин. Ще треба обробити його від такої та красоти. А пам'ятаєте Ігорька з Горлівки? Ну так, той самий, який огурчик.
Горловка, в магазине «Огурчик» по Ленина заказали роллы. На отделе все в суши. Давайте попробуем.
Очень вкусно.
Він не вирішив чекати якогось підходящого моменту і нарешті планує підкорити серце Андрієвської, бо тепер-то він знає, який улюблений тип чоловіків в Алінки.
Каждый год магазин Эми украшает витрины, готовит акции, ждет праздника. Но в этом году решили, что Новый год должен прийти не только к нам, но и от нас.
Навіть позаду велюрового банта нап'ялили. Так старався. Ну, Ігорьок, ну молодець. І про новий наборчик косметики для королеви не забув.
Забота о близких, уважение к коллегам, внимание к друзьям – все это можно выразить одним простым и элегантным решением – подарочным сертификатом от магазина Эми. Это универсальный подарок для любого человека и повода. Вы сами определяете сумму. Обладатель сертификата выбирает в магазине то, что сделает его по-настоящему счастливым. Ждем вас в магазине Эми за сертификатом, который решит все проблемы с подарками.
<laughs> На початку що це було? Чий валет з колоди випав? З падахками. <laughs> Але Ігорьок, як бачите, <laughs> з падахками. Бачив, бачив. Але Ігорьок, як бачите, людина далекоглядна. Не тільки про королеву подумав, а й про себе не забув. Обрав надійний догляд за власною шевелюрою.
Горловка в магазине Эми по Комсомольской двадцать девять представлен широкий ассортимент профессиональной косметики по уходу за волосами.
Хоча тут уже питання відкрите, це він ще до користування цими дивозасобами чи вже після? Знаєте, він така багатогранна людина, чесно кажучи. Кожного разу з'являється в новому амплуа. Сьогодні, наприклад, замішав шмурдяк у флаконі і став алхіміком.
Устали от аромата, который выдыхается через час? Настоящий парфюм должен звучать целый день. В Эми только оригинальная парфюмерия со стойкой и узнаваемой партией. Можно на разлив от пяти миллилитров. <laughs>
Устали от аламата краще розслабтесь, випийте заспокійливого чаю.
Пришел в Галактику в кафетерий с чеком двести рублей попить бесплатного кофе. А у них здесь акция от полторы тысячи. Поэтому будем пить чай Ява, зеленый.
Після цього випуску мені теж потрібен заспокійливий чай. <laughs> Ну, хоч би спробував. Ну, Ігорьок, не соромся. Я казала, що він майстер стратегічних кроків. Ви тільки подивіться, що він урвав собі на Чорну п'ятницю.
Горловка в торговом центре Макси на отделе Донецком комбинате замороженных продуктов. Сейчас Черная пятница, двадцать процентов скидка на все. Пойдемте, я вам покажу. На все, на все полуфабрикаты.
Я, я понимаю, что по аптекам, а у нас нет. Они сегодня триста двадцать пять.
Пельмени нуля, котлеты.
Да.
Только сегодня приходите.
Ну, давайте сейчас покажу.
Смотрите, большой ассортимент.
Ну, правда, все.
На мороженое скидки нет.
Нет, на мороженого нет.
Да.
Там Чорна п'ятниця не закінчується з дві тисячі чотирнадцятого року. Елітний торговий центр. А тепер уявіть цю картину. Вечеря при свічках та елітні полуфабрикати. Я зараз, якщо що, не про їжу. Стоп. Треба це все чимось запити.
Подписчица обратилась с утра, помоги набрать воды с колодца. Сейчас поможет. А вот. Да, вот так устанавливаете. Все. Тухенько входит, но не переживайте.
Із колодца. І потрібно ж якось відповідати королівським стандартам, тож куди без б'юті-процедур. Ну, якщо королеві цей полуфабрикат не сподобається, завжди є Донмак, тим паче там новинки.
Приехали в Донецк, в наш любимый Донмак. Что нового? Нового то, что я одел пиджак и открылся терминал самообслуживания. Уже легче, уже меньше стоять в очереди. А так, туалет работает, вода есть. Приходите. Приятного аппетита.
Биг Мак. Туалет работает, вода есть. Попити воду з туалету – це на випадок, якщо з колодця він не дотягне. О боги, сверхдержава. З унікальних розваг Ігорьок пропонує екстрим – прокотитися з вітерцем і трошки посмикати нерви.
Погода наладилась, смотрите, шоссейный велосипед. Сегодня пойду кататься по городу. Кожаное сиденье. Смотрите, какие, какие колеса. Барашек тот самый. Все работает. В, тоже в идеальном состоянии, краска заводская.
Це можеш і без сидіння. Я вважаю, що після пройденого Ігорьок заслужено може ставати королем Д Н Р. Про малят він теж не забуває, такий же турботливий, як і королева Андрієвська.
Дети, ваш день настал. В субботу Галактика дает бесплатно подарки. Сегодня это сладкая вата. Приходите.
І, до речі, про дітей. Не відстає разом із булочкою і макіївський лабубу, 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 і макіївський лабубу Женьок Васильєв уже наповну прикрашає свою берлогу.
Родные булочки тут.
Новогоднее настроение уже.
Все прям идет тебе самое.
Делаем поделки в школу.
Син і матуся розібрали новорічні іграшки. Це так мило. Ще й встигли і ялинку прикрасити. Д Н Р, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік.
Капюшончик, чтоб ушки не задуло. Во, какая красотка, да? Давай, вот так пока дома. Все, можно и в магазин.
Навіщо Женька на собаку свій комбінезон нап'ялив? Я не знаю, але цей рік також буде сто відсотків роком Женьки Васильєва. І ось пояснення чому.
Икс.
От вам новесенький підгон для рузьї армії. Женька очолить роту гомункулів. До речі, забрав він і подаруночок від парфюмера Ігорька.
Родной, короче, что, еду кататься, вот этот, как всегда, поняли? Раздухарился, ай, повторяется просто история вот это вот. Фу.
Знаєш, Женюрику, з такою то гниллю треба той одеколон не пшикати на себе, а пити. Буде не смердіти із середини, і булочка зацінить. Ще один хлопчинка, з яким можна повернутися років так на п'ятнадцять, це Кирил Сіфіліс.
Два свитера за десять тысяч рублей. Два образа, которые подчеркнут вашу индивидуальность. Магазин Л один. Добро пожаловать. Это у нас, на секундочку, Прада. Посмотрите, как вышит логотип. Его не видно. Только лишь эстеты и знающие люди, что такой свитер в оригинале стоит за триста пятьдесят тысяч рублей. А в магазине Л один можно купить его в тридцать пять раз дешевле, всего лишь за десяточку, да? Какой он классный, да? То есть мы видим эти материалы, то есть вот структура, посмотрите, как хорошо шито. То есть это как шили наши с вами бабушки.
Істинний естет. Або ж довбограй. Але Кірюша теж вирішив почистити пір'ячко напередодні Нового року і стати ще краще.
Что это, коньяк?
Это маселко, я тебе сейчас тут э, в течение нескольких часов э, ручки мочить не нужно.
Ага, э, хорошо.
Ну куди ще краще. Але не забувайте, що він ріелтор, який продає віджаті квартири.
Людей, которые искали себе недвижимость в Донецке с водой двадцать четыре на семь. Мы находимся на пятом этаже пятиэтажного дома. Это улица Багратиона. И у нас есть вода. Прямо сейчас я это продемонстрирую. В любой момент. Пожалуйста. И, что немаловажно, она не просто вода, она еще горячая. Представьте, советский ремонт, полностью пустая, три пятьсот, с торгом.
Та ще й не просто вода, а й гаряча. Ну, Кирюха, вмієш дивувати.
Вся ваша родня могут поставить здесь стиральные машинки, сушильные машинки, да, то есть там гладилку сразу, и вот отсюда прям фу-фу-фу, вещи тык-мык-мык, настирались, накупались, банный день. Ну.
Банний день він нас розбалує. Але якщо у вас немає такої можливості, завжди можете піти в прачечну.
Шикарное предложение для тех людей, которые не хотят стирать свои вещи дома. Прачечная круглосуточная открылась на пересечении улицы Челюскинцев и проспекта Мира. Минимальная стирка шестьсот рублей, максимальная восемьсот. За восемьсот вы можете постирать двенадцать килограмм вещей и тут же высушить. Добро пожаловать!
А ще український агент Сіріус, як ніхто інший, показує, як відбувається велике восстановлєніє і відбудова Донбасу при окупаційній владі. Багато підприємств і перспектив. Ну, ви лишень погляньте на це.
Почему оренбуржцы решили построить новый дом бизнес-класса напротив разрушенного Амстора, разрушенной гостиницы «Азов», поврежденного райисполкома и с видом на недостроенные тарутовские дома, которые уже достроили, восстановили и э, заселились люди компенсационного жилья.
Почему, вы спросите? Да потому что они приехали в Мариуполь восстанавливать дороги, увидели все перспективы и поняли.
А ми, в свою чергу, хочемо вам розповісти про Добробат – волонтерський рух, який допомагає українцям відновлювати житло внаслідок російських ударів. І тут, на відміну від фейкової картинки «Восстановлєніє Донбаса», реально допомагають людям. Тож долучайтеся до відбудови нашої країни, задонатьте свій час. Поставте цьому відео вподобайку. Сподіваюсь, що я вас хоча б трошки розвеселила. Проте сумно усвідомлювати, у що перетворився квітучий регіон, коли туди прийшов руський мір. Ось такі якраз обличчя, вся їхня еліта, еліта русского міра, це все треба показувати, щоб розуміти, хто ж таке підтримує. Істинні путіноїди. З вами ж була Дарина Біла. Побачимось.